Мальчик, у тебя астма. До свидания.
Вивозимо його в ліс.
Там щось, блядь, ламається.
Долбоёб нахуй!
Єбать! Поворот не вписались. Знайшли частини від ланцета.
Женька! Женька!
Щось здохло в холодосі.
Я зараз тобі в жопу заколю, блядь.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Діснейленд в окопі, я друг Дісней. У нас вже осінь, майже зима, вже холодно, дуже холодно. Давно не було відосів, мав би бути бойовий виїзд з хлопцями-артилеристами, але, на жаль, так сталося, що його не буде поки що, через те, що є певні моменти, які ми не можемо показувати і розказувати. Але, але, все скоро я знову поїду до хлопців для того, щоб все ж таки зняти і показати вам, як вони працюють, які в них бліндажі, як вони живуть, і щоб ви розуміли саму специфіку їх роботи. Те, як вони відпочивають, ви вже знаєте, а тепер е, те, що вони роблять, коли вони на роботі.
Короче, опять мене забрали якісь мужики. Їдемо в неизвестном направлении, ніч темно. О, блядь, світло включив. Ніч темно, їдуть, забрали вообще. Що за люди, непонятно. B M W X п'ять, пожалуйста. Якщо знайдете, е, передайте е, рижій, рижій морді, що все хорошо.
Коротше, діло буде так.
Вивозимо його в ліс, знімаємо, міняємо номера.
Мене, будь ласка, не знімай.
Ага, все, все, блядь, хулігани. Все, якщо ви побачите це відео, значить ми живі, здорові, все хорошо. Панове, розбирайте бронежилети.
Блядь, тебе теж вийшло.
Ззаду будемо їхати з веслами, да. Грести будемо, блядь. Ой, давай, вронище мій, блядь. Ой, блядь, що-то я не хочу з вами їхати, пацани.
Очкова кобра вкусила?
Ага. Тут мінувань ніде немає?
Я знаю, ну тут давно не було.
Блядь, тільки, короче, включаю, виключаю камеру, виключаю, сразу щось летить, блядь, щось відбувається, якийсь екшен. Йобаний рот. Пизда. Там щось, блядь, ламається. Стоп, стоп, стой, стой. Пускай правее берет, блядь. Право, сейчас ровно хай пиздует. Нет, метр до горба. Треба, якщо вниз заїжджать, то це треба вивертати прямо право і ще назад. Он слишком взял близко слева. Да все хуйня, блядь.
Глуши, да!
Глуши!
По светлому я помню, как ебалися, заезжали нахуй туманом, а по темному
З цієї сторони хтось зловив.
Вот борт откроем.
Я тобі зараз цей відкрию.
Вот там сзади лови.
Все зробили, блядь. Все, ебать, ложку вигрузили, все зробили, да? Съебаем нахуй. Я тебе сильно кохав, а ти проститутка. Сильно кохав. А, блядь. Все, тепер треба ще доїхати додому, блядь. Фу, ебать. Так, всі живі нахуй. Фу.
Єбать!
О, сука, блядь. Що таке? Голова?
Угу.
Сука! Долбоёб нахуй!
Голова ціла, бля, йобаний рот нахуй. Пизда, ебать. Їде? Виїжджай. Направо наверх? Хуй, да? Двері закривай.
Ебаный рот, слетели в кювет. Так, а нічого не загубилось з машини, посвіти, блядь.
Я ж автомати три.
Зброю, да, щоб не проїбали. Раз, два, три. А де ще один автомат? Чо три?
У мене в салоні.
Що там в тебе, блядь, показуй?
Та я собі там це.
Що там, нормально?
Це?
Та хуйня вообще, заебись. Всі дійшли ззаду. Просто ровно зад. Все, пиздує. Все, ебать. Ебаный рот. Стой, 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 Швед, блядь! Я сам не понял, за що я держався, блядь.
Ніхуя АБС ті єбані, блядь, просто несли прямо і пізда.
Трішки розкажу про цей випуск. За нами летів Б П Л А, і ми не знали, чий він. Є такий момент дуже очковий, коли летить якась хуйня, і ти не знаєш, чи то твоя хуйня, чи то підерська хуйня. Понятне діло, що ми з хлопцями, хлопці дали на гашетку, ми дуже сильно швидко почали вйобувати, щоб нас воно не догнало, нас воно не впілялося. І, на жаль, сталася така ж хуйня, яка спрацьовує А Б С на ґрунтовій дорозі. Ми трішки злетіли в кювет, перевернулися пару разів, стали на колеса, але потім, слава Богу, на тій же машині ми і виїхали. Це було перше таке серйозне Д Т П в моєму житті, е, коли я перевернувся на машині. Скажу вам, не весело, е, ніхуя, е, страшно нахуй. Е, і повторюватись я більше не хочу. За, за, за час, який пройшов, у мене було ще там Д Т П одне, в якому я теж перевернувся. Але про це вже якось пізніше. Це теж дуже страшна хуйня.
Так, ебать. Ебать. Да, да, всі цілі, блядь. Пизда. Поворот не вписались. Трішки перевернулись нахуй.
Сука.
А як же ж так получилося, бля?
На тому повороті, блядь, я тормозив, воно ніхуя не тормозило.
Трішки не вписались, блядь.
Та поворот, як вже виїжджаєш на дорогу оцього,
Так, так.
Да.
коло тих е, інженерки та і построєно.
Так. Та, ми вправо вилетіли. Ви ще подивилися, ну, вроді, що в полі хтось був, бо ви так притормозили.
Та то не вони, то Хамві їхав.
Хамві поїхав туди вправо, а вони
Да.
Він вправо, а ми наліво поїхали.
наліво.
А я їх не бачив навіть. Так, а ну дай подивлюсь голову, блядь, що там в тебе, нахуй.
Уїхав, да?
Ага, у тебе спереду трішки хуйня.
Да.
А, то то ви направо.
Царапка.
О,
Я бачу, ви нас
Бес, а ти що, нормальна голова?
та нормально, у мене
обігнали, да?
Так.
просто удар.
А чого ж ви направо поїхали, не, не лівіше?
Я, я, Так його снесло.
В... Годинник загубив?
А.
Блять. Ну ми, получается, на кришу і на ноги стали.
Ну нахуя ж, бля.
Я не знаю нахуя, блядь, батя, але тут вже нічого не зробите, їдемо.
Все вже, що сталося, то сталося, погнали. Все, ми вдома, всі живі, здорові, все хорошо. Дід ламає вікно. Вже зламав. Не пройшло, короче, і суток. Вони вже загнали, прибирають машини, вже сьогодні її продають. Швед, як ти це робиш? Що за е, магія? Це так машинка по дню виглядає. Швед, ну ти, конечно, головою пробив нормально, ну, стеля вверх пішла, блядь.
А голова артилериста заїбав.
<laughs>
Блять, капотик, конечно, теж пом'ятий.
А зато моторчик цілий.
Вообще все ідеально. Це ми, коротше, вчора їздили і знайшли частини від ланцета. Зроблений, коротше, він із говна і палок, але ефективний піздець. Це просто пінопласт. Катають мене ці мужики, блін, в воєнній формі, в прицепі в машині десь по лісу. Нахуя, непонятно. Щось хочеться з мене. Ви мене спитаєте, що я сьогодні робив цілий день?
Тубуси!
Грузив тубуси! У-у! Бля, скільки їх тут штук? Я їбу.
Да кто тебя будет питать, кому ты на...
Блять. Ну, питать мене точно ніхто не буде. А хтось може мене запитати? Доїбався до мене, блядь.
Да, прикинь.
Доїбались всі до Женьки.
Женька!
Женька! Оце, оце тігр, я їбу, блядь. Оце, оце чолов'яга. У нас завалявся холодок, і ми його моємо. Пизда. Мені дали каплі в нос, мене прорізався нюх, і я тепер це все чую. Це просто кошмар. Приїхали оце з виїзду, щось здохло в холодосі, не знаємо що, як вообще це сталося. І просто ми зайшли в вонь неймовірно, неймовірна вонь, просто кошмар. Фу, їбать, в кімнаті ще воняє. Ах. Блядь, рибалки ці приїхали, починають наводити шорох. Холодильник поставили на проході, блядь. Що происходит? Куди? Що? Повернулися з ночної, перезагрузилися всі такі, блядь, а?
А ще не спали! І робота кипить далі.
Ви що, блядь, не спали? Ви що, серйозно?
Не спали.
Йобнуті? Ну ти точно спав, мені ще казав.
Трохи спав, а я скільки я спав? Ну добре, я годинку.
Ти устав читав чотири години військовослужбовців з головою, блядь. Що, що відбувається, блядь? Які тубуси? Інформація, блядь.
Вдягаєшся, везем, куди відвезуть, робиш.
Чекай, чекай, ти щось п'єш все підряд.
Блядь. І пішли, що кипішуєте?
Йобну.
Ну це бла. Добрий раночок, сьома ранку, я йду в Харків. Мене везуть в Харків. Все. Їду до пульмонолога, бо кашель цей мене заїбав, і пацани вирішили мене врятувати. Так, я був тільки що у лікаря. І є в мене деякі проблеми, але в цілому нічого критичного. Кашель е, є, все таке. Є проблеми, що може бути бронхіальна астма, викликана, типу, е, всякими е, різними штуками. Може таке бути, але не сто відсотків. Але це ще можна зараз все вилікувати, все зробити. Е, над чим я буду зараз працювати, в принципі. Бо я не хочу зараз, типу, такий, мальчик, у тебя астма, до свидання. <laughs> Ну, дуже таке собі. Так, вообще таке собі. Ой, так що, так, зараз піду поїм. Я такий голодний, я вже дванадцята година, я нічого не їв. А зараз хлопці там десь K F C. Я б, звісно, заскочив би в мілітарний магаз і заскочив би ще в одну лікарню до, до побратимчиків своїх, які зараз трішки поранені там лежать. Але побачу, чи вийде, чи не вийде. Але Харків, до речі, Е, дуже гарне місто. Перший раз. Мені подобається. Воно реально гарненьке, прикольненьке. Я залетів в барбер і підбрився. І мені зробило вуса. А ну, скажіть мені, іде мені чи ні? Мені подобається, воно прикольно виглядає. Ніколи не ходив з такими вусами, дуже цікаво. А що ти мені будеш колоть?
А, я тобі буду колоть вісім міліграм дексаметазону і дам ще е, дімедролу пару таблеточок, щоб я попустило.
О, пара таблеток димедрола, оце весело, блядь. Це куди?
Там це хочеш, можна в попу, якщо є бажання.
В венку? Блядь, воно буде болеть сильно, я ебал.
А, блядь, а хто, а хто хоче їбать?
Не болейте, пацаны.
Пацани тут роз, розганяють, що тут, тут я корона, блядь, я ебана алергія, блядь.
Да, да. <coughs> Та не заебал <laughs> зі своєю короною, блядь. На штабі там хтось, блядь, був, там, е, корона, корона, блядь. Я на тому штабі вообще жодного разу не був, блядь. Я даже не знаю, де він знаходиться, не те, що я там не був. Ніхуя себе ти будеш мені колоть, ти чого так дохуя?
Що що це? Я зараз тобі в жопу за- заколю, блядь.
Да? Жопа болеть буде?
Буде. Але не від уколу.
Блядь. Блядь.
А що ти булки этого напряг?
Блядь, потому что не люблю уколы, нахуй.
Я буду нежним. Я обіцяю, що буду нежним.
Сука, я, я надеюсь, блядь.
Сука.
А, а, сука. Ну ладно, воно не боляче вообще. О, сейчас відчувається щось. У-у-у.
Це?
А. А. А пластирі не можеш йому приклеїть, блядь?
Та нахуя?
А що? Воно триматися буде?
Тебе ж там.
Все так все. О!
Да, на зв'язок.
Все, заебись, дякую. Дякую, дякую за укольчики. О, не ладно, за укол не дякую. <laughs> Дякую за лікування.
Да, почекай.
Так, я бачив коментарі в попередніх відосах про те, що показати більше, типу, бит, там хлопці готують, не готують, що, як і тому подібне. Хлопців-артилеристів, вони, чесно, майже не готують. Типу, хтось може собі щось окремо зробити, але такого, щоб приготувати на всіх, <coughs> майже немає. Оце ми робили на всіх, е, смажили м'ясо, і було ще, що ми щось на всіх наче робили. От. Але я не пам'ятаю, а, маємо ще, коротше, кар- картопельку якусь зробити. От. І, в принципі, по забезпеченню. От як вам таке забезпечення? Нормальний шмат м'яса. Це у нас, коротше, тут хлам через те, що ми розморажуємо холодильник, який заманявся за пару днів, <coughs> бо якась херня сталася. Щось там померло. Ось це ще м'ясо, сир, все, що є, це все не купляється. Оце все, оце купляється. <laughs> Оце все не купляється. Оце не купляється, це не купляється. Це все не купляється. Це все дає тобі держава. Раз на тиждень тобі привозять, е, коротше, продукти. І там яйця, м'ясо, е, консерви, о, пожалуйста, згущене молоко, там все на світі, все є, все є, все є, горошек, там якісь там ще щось, приправи. Ну, привозять реально багато. Привозять реально багато. Дуже часто настільки багато буває, що люди, хлопці, типу, діляться цією їжею з сусідами, наприклад, якщо є такі, типу, нормальні якісь люди живуть рядом, типу, можна з ними поділитися. Ну, типу, а що? І ти викидати, ти, типу, в будь-якому випадку будеш його викидати. Та нащо його викидати, якщо ти, типу, не з'їси, ти можеш просто комусь Передати його. А, якщо ж хлопці не готують, то де ми беремо їжу? Бля, ми беремо їжу в магазі. Є, типу, магазини, де продається туди готова їжа. Піци, бургери, шаурма, ще щось. Ще easy. Час від часу їздимо в Ізюм. Е, по справах. <clears throat> А коли ти їдеш туди по справах, то ти, в принципі, там і хаваєш, скоріш за все. Хаваємо ми не часто, насправді, типу, один раз на день, якщо чесно. Є бутербродик, просто куча ковбаси, сира, йогурти, ти собі бутербродики зробив, йогурта хаванув, і ти такий, ну, в принципі, не голодний. А щас, може, посижу опять в плойку пограю. Є можливість, чому не скористатись. І так, я повернувся до пацанів з Харкова. І що? Кагор буде робити мені укол.
Я сейчас все вспомню.
Ой, як мені давно не робили вообще уколу. Ну, сьогодні нещодавно, а до цього дуже давно не робили. Блять, ну это больно, нахуй.
Шприцом.
Ой, так, все, я расслабился.
Точно?
Да.
<laughs> Расслаболки.
А.
Буду потихоньку, потому что не знаю, что за препарат.
Нормально, нормально, ебаш.
Оп, все, даже крови нет.
Опа. Все, нічого не... Що, здача? Я, ну, це якась, типу, от алергії чи щось там. А воно чи від алергії, чи від кашля. Ну, це мені лікар сказав. Все. Я сподіваюся, що такої більше великої перерви між випусками і всім цим не буде, що буде все відбуватися більш швидше, більш нормально, але це залежить від багатьох речей, на жаль, від, від мене це мало що залежить, залежить від командування, наскільки ми можемо що показувати, це дуже важливо. Я не можу подавати ризику хлопців, наших військовослужбовців, я не можу там палити сильно їх місце розташування, де вони живуть, де стоїть там якась техніка, де ще щось стоїть, тому що це все життя, це все їх життя. Я не хочу бути винним в тому, що через, через мене хтось або ж, ну, хтось загинув, або щось роз'їбалося, щось зламалося. Тому не переживайте, почекайте, будуть відео, все буде заєбісь, все буде чотири п'ять нуль.
А меня засними.
Опа! Ава! Чи-чи-чирі, чи-чирі. Кичамба!